Світ – арабеска дня і ночі. Тремтить на мускулі душа. Хтось з вас бороти мене хоче? Хай доки смілий поспіша. Він буде мати довгий клопіт. Я чемпіон, дрімучий бог, а ти хвалько. Ми у Європі кубрячимо одну на двох. Смак неповторний її тіла. Тінь впала шкірою змії. Вона радіти нас навчила. Але ми слуги не її. До герцю. На борцівський килим. Я не погрожую. До решт сучитися не панське діло. Хрусти мальовані. Арешт. Я навчений тікати правди, узяти звідсіля нараз планету. Та, якої вартий, не при мені. Збігає час, тісніше простір. Гравітацій залізо терпить пута. Десь на чужині, під грім овацій пішак перейде полем ферзь. Смак неповторний її тіла. Я майстер, навчений гравер, і прикуп мій. Мене хотіла, мене узнала. Що тепер? Світ – арабеска дня і ночі. Тремтить на мускулі душа, але мене злий сумнів точить. Хтось тут за нас усе ріша.